Доброго вечора, сталкери. Ну що, сьогодні будемо тестувати е, зброю M сімсот один Super і, як мені написали, Кавалерист, яку теж можна знайти. Вона, дивіться, шкода тут на максимум, бо на M сімсот шкода не на максимум даже. Зараз покажу, де їх знайти, і знайдемо креслення, і будемо пробувати тестувати ось на таких от мутантах. Де вони там? Ось до, ось до лежать. Ай, блін, чисто відпрацювали, дивіться, як пацани тут розбадали всіх. Та дай випусти мене, блін. Термінатор, блін. Випусти, кажу. Дай подивлюся. От що за баг? Він постійно тут стоїть. Може, ти відійдеш, бляха? Дивіться, навіть з ним поговорити не можна. Ну, коротше, там от стоять мутанти. <laughs> Лежать. <laughs> Ех, завалили вони їх тут без проблем. Ну що, давайте поглянемо, де можна зайти M сімсот. Зараз я вам просто покажу на карті, щоб ви знали. Ось до, на хлібзаводі, на самому верху, не пам'ятаю, де підйом, чи з цього боку, чи з цього боку є драбина нагору, і наверху десь сидить чувак, уже чувак, скелет сидить, і коло нього M сімсот сперта е, об стінку. Ще одну M сімсот Super можна знайти ось на градирні. Ось тут на насосній станції, прямо посередині, заходите з цього боку, посередині там е, зеленка і там стоїть пушечка. А от кавалерист, зараз ми за нею зганяємо. Погнали? А самий кавалерист можна знайти ось тут. Це у нас знаходиться е, дуга, військова частина, ось у цій от будівлі. Тут у нас бігає оцей як і псевдогігант, ну його тут завалили монолітовці. Заходимо ось в цю будівлю. Зараз я вам покажу, де воно, де воно знаходиться. Проходимо і бачимо на горі, прямо тут, на горі бачимо отакі от досточки. Їх треба розбити. І воно, бачите, там є у нас зброя. Ось вона. Забираємо. Тепер у мене вже дві. Не попутайте, бо з цього боку, десь з цього боку, десь ось тут, да, десь ось тут теж повинні бути доски. Не попутайте. Ну, на них нічого немає. Я їх просто гранаткою шарахнув, коли тут щурів бив. Та й на тій доски там ніфіга немає. Не попутайте. З тих дверей ось тут знаходиться кавалерист. Ну що, давайте знайдемо перше креслення. Воно теж, теж тут знаходиться на, на дузі. Зараз покажу, де воно. Перше креслення у нас знаходиться на, теж на дузі. У нас на карті воно обозначається ось тут. Міська котельня. Це нижня частина дуги.
І заходимо всередину. Можна зайти прямо сюди. І наверху першої оцеї котельні є сумка. Опа. Ось. Забираємо. Йдемо до наступної. До наступного креслення. А наступне креслення в нас знаходиться в Прип'яті. Ось це місце знаходження. Ось тут. Тут ще в нас конопляне поле за цією будівлею. І ось тут в підвалі, зараз покажу, є такі досточки. Їх можна... О, заклину пістолет. Нормально. А, блін, шикарно, йо-майо. Опять заклину. <laughs> Вибачаюсь. Спускаємося вниз. Проходимо сюди. І в нас тут є друге креслення. Забираємо і приступаємо до покращення. Ну що, приступаємо до покращення.
Тільки давай будь-як.
Да, давай швидко, швидко і бистро. Так, дві зброї, ну, різні характеристики. На кавалеристі шкода вище, зручність вище і, в принципі, дальність і точність теж вищі. І даже, а, темп вогню нижчий, бачите, все-таки. Все-таки тут темп вогню трошки є, а тут немає. Ну і тут коліматор, а на, на супер іде снайперський приціл. Хоча треба було наоборот, правильно? Якщо тут і точність, і дальність вище, ну, то <laughs> треба було приціл поміняти. Так, добре, давайте качаємо. Що в нас? Затримка дихання, да. Швидкість прицілювання, так. Прицілювання під час пересування, так, так, так. Давайте швидкість. Що в нас тут? Боєготовність двадцять відсотків беремо. Швидкість прицілювання беремо. Знос або зменшення ваги. Тобто на урон це не, не впливає. Давайте знос. Ціна одинакова. Швидкість прицілювання і точність прицілювання. Так. Ні, давайте швидкість, щоб швидко в приціл входило. Так, швидкість і зменшення розкиду беремо обов'язково. Настильність беремо. Що у нас? Дальність польоту кулі. Е, швидкість польоту кулі. Або дальність.
Або швидкість. Ціна одинакова. Ціна одинакова. Дальність буде далі летіти. Тобто патрон буде далі летіти, не буде падати на половину дороги, дороги, считайте. Або швидкість. Буде пуля швидше долітати, противник не буде вспівати відходити. А давайте на швидкість. І бронебійність десять процентів. Так, зменшення віддачі і зменшення розкиду на тридцять. Добре. Ітого шістдесят сім сімсот п'ятдесят. Нас ушло на прокачку фул нашої снайпи. Так, добре, ще прокачаємо кавалерист на ті самі характеристики. Тут все однакове, так що сума буде ідентична. Ще прокачаю і погнали. Так, ну що, будемо проводити тести. Давайте візьмемо просто ем сімсот Super, звичайний набій, триста восьмий калібр. Давайте зарядимо і подивимося, наскільки це буде ефективно. Що це за снайпа, за яку всі так говорять. Ось до звичайні набойчики. Е, є в нас бронебійні, всього лиш у нас три вида, і є в нас настильні. Ну, настильний набій, тут написано, що він предназначений для е, дальньої стрільби. Тобто цей патрон должен летіти далі, ну і, в принципі, точніше. Е, но я не думаю, що він покаже хороший результат. Ну, урон должен бути практично однаковий. Так, добре. Давайте сто патрончиків пробуємо. Що у нас там, ветеран включений? Е, да, ми на ветерані. Тестуємо. Перший вистріл. Так, два. Три. Ой, макушку попав. Не дергайся, блін. Чотири. Інтересно, скільки він у себе зжире. Ну, патрон, в принципі, должен бути дуже сильний, правильно? Да й особо на цій вінтовці прокачки іменно по бронебійності всього лише десять процентів і ніякої більше по шкоді, ніякого, ніякої більше прокачки не було. Так, уже дев'ять. десять. Блін, десять вжував, тільки так. одинадцять. дванадцять. тринадцять. чотирнадцять. п'ятнадцять. Блін, п'ятнадцять. Та ну, як це зі снайпи п'ятнадцять. І ще не здох. шістнадцять. сімнадцять. Йо-майо. вісімнадцять.
дев'ятнадцять, блін. Ви що, прикалуєтеся? двадцять. Блін, рівно двадцять. Е, так, е, зліва буде в нас проста ем сімсот Super е, табличка, а справа буде кава-, кавалерист. Так, двадцять патрончиків. Що в нас там? По прочки пішло? п'ять процентів. Ну, по прочки норм. п'ять процентів. Давайте зараз зарядимо бронебійні. Давайте. Да, все, бронебійні. Е, там мені писали, що я на револьвері не попробував е, цей, як його, м, постріляти другими дробинками. Да? Я стріляв тільки дроб'ю, іменно коли пере, е, перекрутив, ну як його, м, зробив пістолет під дванадцять сімдесят. Е, що там можна переключати на дванадцять сімдесят шість, но я перепровірив, на револьвері лише можна стріляти дванадцять сімдесят. дванадцять сімдесят шість ніякі не підходять. Їх не можна поміняти і стріляти другими. Ну що, бронебійні, погнали. Ну, бронебійні повинні бути кращі по-любому. Блін, ну двадцять пострілів, йо-моє, це теж якось е, забагато. Даже револьвер на тих е, експансивних патронах за двадцять чотири постріла вбиває. А тут снайпа за двадцять. Ну, якось, якось дико, да? Десяточка. Ну, давай хоч за п'ятнадцять, ну. Ну, давай, ще три патрона. Блін, цей хоч не дергається. Давай, п'ятнадцятий падай. Не впав, зато крикнув. <clears throat> Блін. Та ну, щось ця снайпа ну не дуже б'є. шістнадцять. сімнадцять, йо-моє. вісімнадцять. На два патрона менше. Звичайний, бачите, двадцять, а бронебійний. Ой, блін, вісімнадцять. Блін, два патрона менше. Да, проти людей оця от пушка, вона вивалює з одного тичка. Ну, кроме як в тіло. В тіло начебто не вивалює. Іменно монолітовця, самого такого мощного, жирного, то не вивалює, начебто. А так, то... Ну, пушка то класна, да. Так, давайте ще пере... перевіримо цей настильний. Ну, я не думаю, на ньому урон должен бути, в принципі, як і на, на звичайному. Зато пуля должна летіти далі. Ну, це перепровірити, це дуже тяжко. З такою графікою провірити, куди летить пуля.
Ну, ця, дивіться, прямо в точечку попала на такій відстані. От куди цілився, туди воно і прилетіло. Тобто ця відстань м, нормальна. Так, погнали. Так, ну що, М сімсот Super. Настильний набій. Заряджаємо. Тестуємо. Так, який тут саме менше пригає? Цей наче менше пригає. Ого, і цей почав пригати. Щось вони всі буйні, блін. Тестуємо, пробуємо. Наскільки цей набій буде хорошим чи не хорошим. Якщо він буде так само бити на двадцять патрончиків, як і е, стандартний, то, то нафіг він взагалі тут надо у цій грі. Для того, щоб да, дальність більша була, вища. Але смисл, блін, як противники не появляються на даній, даній дистанції. Це такі патрони, які летять далі, це знаєте для чого? Для, для В С С, блін, бо там в В С С, коли стріляєш, навіть бачиш, що патрон просто летить вниз, падає, як сопля, блін. Отуди, звісно, да. Отуди треба такі патрони, які летять далі, щоб точніше бити на більшій відстані. Ну, в цій снайпі патрони і так летять куди надо. Так, чотирнадцять. п'ятнадцять. Ой, не перезарядив. шістнадцять. сімнадцять. вісімнадцять. дев'ятнадцять. двадцять? <laughs> Я не думав, що воно буде хуже. Ой, не, не перезарядив. Уже хуже, чим цей. <laughs> Чим звичайний патрончик. двадцять один. Йо-моє. двадцять два. От тобі на. Зато должна бути хороша дальність, да? Ну куди тут можна стрельнути? Давай тако між цими бахнемо. Да, попало між надписями ось, ось тут. Ось тут між надписями попало. Ну, хто буде? Ну, на, на такій відстані ще да, ще стріляти можна. А далі куди? Далі нема куди стріляти. Так що цей патрончик я настильний, я вважаю, він, ну, фігня повна. Краще його продавати, якщо десь знайдете, продавайте і, і не партеся. Ну що, давайте провіримо вже. Е, провіримо кавалерист. Тут все-таки і шкоди побільше буде. Ну і тут і дальність на всю, правда, немає приціла. Що у нас тут з прицілом? А, приціл навіть зняти не можна, тобто оце все. Це треба на. О, дивіться, як він швидко в цей входить. В приціл. Його можна вместо цього, як його, вместо дробаша використовувати, якщо тут. Але ж все-таки, да, воно набагато сильніше б'є, чим дробаш, правильно? Так що можна вместо дробаша там по, по комусь там трах-трах. Так, ну що, перевіряємо на наступному. Погнали. Так, ну що, заряджаємо звичайний набій. Виліз я ось сюди на ці контейнери, щоб зблизька попробувати йому наваляти. Звичайний набій, кавалерист, погнали.
Фул прокачка. Ну тут не так він цим прицілом махає, як. Шо? Що, прикалуєтеся? Кавалерист за п'ять тичків убив гіганта? На звичайних? Ну да, дивіться, звичайні були заряджені. дев'яносто п'ять осталось тут, бо тут сімдесят п'ять, ну дев'яносто п'ять. Та ну, блін. А ну йди сюди. Іди сюди. Я чуть не вірю, блін. Жертва осталася з першого. Так, а ну давай. Блін, готуй свою бошку. Що за нафіг п'ять пострілів? Може світло включити? Фіг нічого не видно. Один. Аби не промахнутися. Два. Три. Давай. Чотири. Чи по зубах не считається? Та стань, блядь. П'ять. Блін, звичайні патрони кавалерист вивалює, блін, з п'яти пострілів. Ого-го. Оце, блін, оце снайпа. О, блін, п'ять. п'ять проти двадцяти. Це, це просто бомба, блін. А ну давайте про-, перевіримо зараз бронебійні і настильні. Ну що, пробуємо. Беремо бронебійні. Заряджаємо. Блін, п'ять пострілів на, на звичайних. А ну, бронебійні. Давай, дорогенький. Один. Два. Три. Чотири. Цей на один постріл нижче. Ну, считайте, блін, мінус двадцять процентів. Ну, коротше, на двадцять процентів швидше впав. Йолки-палки. п'ять, чотири і настильний. Зараз перевіримо настильний. Заряджаємо настильний патрончик. Пробуємо. Іди сюди. Давай один постріл. Два. Три. Чотири. П'ять. Так же само пя-, падає за, на п'ять. Ну, за п'ять патронів, як і на звичайному. Тобто з цією пушкою, блін, вообще тема, йо-майо, подивіться, вивалює тільки так. Ця пушка просто топ. Наверно, що вона на другому місці після гауски стоїть. Ні, реально, реально, кавалерист просто, це, це тема.
Це прям не тема, це бомба. І дивіться, <laughs> е, даже на настильному патрончику за п'ять пострілів убило і всього лише три відсотки е, прочки пішло. Це прям вообще живуча пушка. Блін, на наступному проходженні я хочу її собі. От реально хочу її собі. Подивіться, як вона вивалює. Гіганта, бляха, ви що, прикалуєтеся? Псевдогіганта на, на ветерані, блін, з п'яти пострілів валить. Да, морда. Блін, це сама чітка снайпа. Ото, що вона дуже довго перезаряджається. Оце бах, і оце поки клац-клац. Оце рішає, звісно. Ну як рішає? Рішає <laughs> проблеми оцих, як їх, противників. В цей момент вони можуть, блін, наваляти так, поки ти перезаряджаєшся. Ну що, ось такі в нас результати. Бачите самі на екрані справа чи справа зліва. Пушка дійсно класна. Але так як ви мені написали, що е, вале з трьох пострілів, то ні, з трьох вона не валить. Даже, даже кавалерист з трьох пострілів. Може на S.T.A.L.K.E.R? Да, може з трьох пострілів вона вивалює гіганта. Но на ветерані, самі бачите, що м, з трьох не валить. Ну зато валить з чотирьох. <laughs> Ні, класна пушка. Класна. Я її постійно минав, бо вона дуже довго, це перезарядка, це йде після кожного пострілу, це треба перезаряджати, блін. І того я її даже і не цей не використовував ні разу. Тю, блін, взяв, перезарядив. А цей... А затримки дихання нема на оці пушки з коліматором, представляєте? Ось так, нормально, да? Зато її не так шатає. Хоч і затримки дихання нема, але її не так шатає. Це у нас якийсь звичайний набій, да? А ні, настильний. Чи ні, чи звичайний. Ось до щас звичайні підуть. Але, блін, класна тема. Ну що, дякую вам за перегляд. Не забудьте е, написати, яку зброю ще тестувати. А ще наступна зброя буде в нас Зубр дев'ятнадцять. Проста Зубр дев'ятнадцять. І, в принципі, збоку припаяю е, характеристики, ну як, е, е, ну, типа характеристики цього, як його, як його щуробія, щоб порівняти іменно Зубр дев'ятнадцять і щуробій. А ви напишіть, яку пушку наступну після Зубра тестувати. Блін, ну ця снайпа просто тема. Просто тема. Дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.